Так, друзі, всім привіт! Не встиг я е, доробити свій перший термопласт, як е, попався мені е, в оголошенні ще один термопласт. Ось він в іншому гаражі, в розібраному стані. Розібрали ми його на чотири чи на п'ять частин. Ось сама станина. Дуже, блін, все таке важке, тому прийшлося розібрати як можна більше. Ось сама станина, ось гідростанція від нього. Двигун, електродвигун тут був на три кіловати, я його вже розібрав, перебрав, почистив, покрасив. Стоїть він у мене в майстерні. Оце гідроциліндр від нього. Таке все, кажу, важке дуже. Циліндр біля ста кілограмів важить. Ось ця частина з пічкою, з матеріальним циліндром, з, зі стойками. На відміну від мого першого станка, електроящика тут не було. Електроящик був тут ось в такому стані. Всі прибори, вся проводка, все так от була в картонному ящику, як була, так вона ось і є. Електроящик з мого першого станку, ось він зараз в такому стані знаходиться. Я його почистив, заварив всі отвори, ті, що тут були, і покрасив. Покрасив такий ось салатовий колір. Для чого? Це у нас буде електроящик для мого майбутнього Ч П У фрезерного станочка. Ось такий гарний вигляд він зараз має. Ну, про це буде інша історія в інших відео. Зараз приїхали з дружиною. Трошки хочу відмити ці деталі, підготовити для покраски в подальшому. Ну, будемо потрохи збирати вже, <laughs> получається, два станочки, два термопласти. Тут матеріальний циліндр трошки більший, ніж в моєму першому станочку, що є дуже добре, тому що можна буде використовувати для різних, різних деталей, різних форм. Обидва станка можна буде вибирати, на якому працювати.
Так, все тоді. Всім пока.